Нікого нема. Всі поховалися, від мене тікають. Я нікого тут не знаю, хто тут, де я проти кого. Капець, мені зараз було так страшно, капець. <clears throat> Всім привіт, з вами Lesha Play. І я в цьому відео знову продовжаю грати в Brawl Stars. Так, в попередньому відео по Brawl Stars я вже не пам'ятаю, що грав. Равно грав за Шелі, за Честера і там ж за, за Вольта. Ну, сьогодні я попробую знову зняти про Brawl Stars. Да. І попробую <laughs> ще раз. Так, окей, давайте заберемо в магазині подарок, який нас чекає. Так, це нам не тре. Не тре, не тре, не тре, оце от. шістдесят удвоїтельних жетонів, мені їх дуже потрібно. Окей, а ви не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал. Ну а я погнав. Я можу, кстати, цей скін купити, но я не буду, я, я не хочу. М-м, не буду. І що тут Джекі? Ну кому це Джекі потрібно, правда? Так, ладно, в мене вже, є- ви- як ви бачите, я вже база купив. У мене є вже баз. І давайте якраз за нього і пограємо. Пограємо за база, може і пограємо. Давайте зараз наша задача, ну попробувати хоча б його мінімум до, до, до десятого, до десятого рангу. Да, мої відео дуже, е, друзі, дуже довго йдуть, воно чуть ли не півчаса. І, типа, я зовсім не популярний бл- блогер, і, є, і хто буде непопулярному блогеру, е, типа, от стільки внимання уділяти, аж от хто буде на моєму відео сидіти десь півчаса, так що я буду старатись мінімум хоча б шістнадцять-п'ятнадцять минут. Ну я буду старатись, друзі. Тому що, як ви знаєте, я, я, я не бачу, який зараз таймер, скільки я знімаю. Мені треба просто повернути вверх. <clears throat> Ну, якщо е, не буду тупить, то, то надіюсь, буде все окей. Так, Бібі до свидос. Так, окей. Ну нічого, друзі, вам не обіцяю, що шістнадцять минут або сімнадцять минут. Вже як вийде, так вийде. Так, Еш, пока. Блін, все-таки встиг. Ну ладно, ну давай ще. х- Хто там ще останній? А, жесть. Тут нікого нема. Тут теж нікого нема. Всі поховалися, від мене тікають. Я нікого тут не знаю, хто тут, де я проти кого. Так, чекай, а це? Ну я можу дізнатися, тому що якщо хтось попадеться в коло, то там зразу буде ви. О, о, є, Леончик. Льоня. О, ні, він в невидимость попав. Ну йому кирдик. Все. Дізлайк не буду ставити. На сьогодні я добрий. <clears throat> Продолжаем грати. Играть снова.
Так. Так, так, так. Так, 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 так. Дві легендарки в нас. Воронч, вор, Ворона і Хамелеон. Ой, якраз хамелеон біля мене. Може, підіть, підіть його присобачим? Е, Леоні. Да. Так, присобачили Леоня. Так, тепер це. Ні, я лучше піду на, на центр, там більше банок, ніж на цю одну баночку. О, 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 ого, от що я говорив. Надіюсь, якась какашка до мене не прийде. Не прийшла. Зато в мене дев'ять банок, все. Пішли вб'ємо того дурачка. А, це якраз ворон, давай, я, я, я не проти вбити дві легендарки. Ні, Карл! Ах ти ж, все, тобі кирдик. Ти вбив мою легендарку. Я мав її вбити, а не ти. Ладно. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ну, хто тут? Ну, я знаю, десь тут вверху. Отам сто процентів є хтось. Два, два, да, вот, Емс. Вгадав. Так, я так не люблю, коли не тікають, це капець. Ну тепер можна порадуватись, я б дура. Є, встиг. Так, в мене вже сьомий ранг. Отлично. Тут показує? Ні, не показує, ну і ладно. <clears throat> Та, в принципі, в мене і двадцять три відсотки, друзі, так що, думаю, відео не повинно бути аж прям півчаса. Да. Окей. Коли будуть нормальні бойці, я вже трохи хочу також, щоб були професіонали, бо, чесно, мені вже трохи скучно. Бо все-таки в мене достойний. Бо тому що в мене. О, це я понімаю. О, вже гаджет, це вже топ грає. Опа, все, до свидания. Пока сту. Ну давай затімимося. В принципі, це, ви бачите, вже нарешті попадаються мені в мене хороші. А от тепер можна вже повеселитись. Логось називається в нього. Я, я не знаю, що це таке. І читер сімсот сімдесят сім. Дайте мені ульту. Френк, можна мені ульту твою? Оп. Э, это моё. Є, все. Ну, остався Барлей. Отой що. Джекі? В смысле Джекі? Тебе вообще тут не повинно було бути. Я думав, сам Барлі. Ну ладно. Я виповнив завдання, давайте зараз восьмий ранг і заберемо то, що у нас буде. Але хоча у нас вроді нічого нема, тому що в мене тільки чотирнадцятий уровень Brawl Pass. Так що да, там нічого нема. Я провірно на себе, так скажу. <clears throat> Окей, ладно. Окей, let's go. Так. Бонні, Бонні, Бонні. О, я помню, як Бонні була імба. Зараз я її вже не так сильно боюсь. Спасибо.
Хто там? Тоже базак. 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 Який сильніший мене. Тому що у нього гаджет є, так що я лучше ризикувати не хочу, не буду. Так. Там є хтось? А, нема. А тут? Тоже нема. Зато тут Беа є. Е, ну як попадає вона, так нечесно, вона читер. Вона читер, провірено самому на мені. Відвянь від мене, пожалуйста. О, це було, це було близько до смерті, капець. Ну що, бас, я проти база, значить, да? Окей. Ну, тепер можна ставити дизлайки, тому що вже, бачите, вже ігроки хороші попадаються, так що можна вже дизлайки і вже все. Окей. Вони получають, дивіться, все, зараз забираємо то, що в мене. А. З- Чекай, я база можу влучити? Да, в нього якраз буде зараз пасів. Оу. Знаєте, мені пасівка зараз треба. Він. Ха. А я не знаю, що даже, якщо чесно, купляти. Ні, давайте я це куплю. Мені це більше, це більш вигодніше. Ну що, в мене тепер вже є гаджет. Тепер я вже трохи вже лучший. Якщо що, втікти можу легко. Ну, звісно, втічу. Я, я погано втікаю. Я вже і не раз. В мене був вже бас, і ця пасівка на нього. Але це вже було аж десь два роки назад чи рік назад, я не пам'ятаю. Ну, рік точно. Френк, можна тебе вбити? Фух, есть. То, що я ульту потратив, я, якщо чесно, навіть не обіжаюсь, тому що я можу. Це, можна сказати, навіть і краще зробив. Дивіться, от іду собі в кусти, і якщо мене буде це от ульта регенити, значить, в кустах хтось є. Так що я не опечалюсь. Даже радий, що Карл, що Карл вбив Гейла, тому що я проти Гейла. Ніхто. Ну, може хто, но. Ну все, Карл, пока. Все, о, мене окружили, да? Ну я буду мамсить. Момсі, мамсі. Косой, індюк. Мене окружають. Ну я вижив. Так, все, у мене ульта є.
Ну що? Опі... Ну що? Братанчик. <clears throat> Не, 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 блін, там ще газ. Я буду. А я до газа зараз чеплюсь. Газаньок. Ну все, кіпець тобі. Ну, бе, мене попаде по любасу. Мені потрібно тікати. Ну все, то, що я і ожидав. Ну, а от, а от зараз мені вже стрьомно. Ну блін, ну я так і знав. Чорт! Ну, <laughs> ну що це таке було? Ну чому так? Ну що за несправедливість? Так, так не можна, ну согласитесь. Ну як, у мене ж було, можна сказати, вже десять тисяч хп. Ну як він мене завалив? Треба, тому що треба гаджети берегти, Альоша, а не просто їх так впустую тратити. Ах, ладно. Може, зараз займу топ один. Може, може, а може і не може. Поскоріше я добив би цей десятий ранг. Відвянь від мене. Єсть. Туда. Ботіка. А-ме-ме-ме-ме. Так. Щось я вже розспівався. Є хтось? Нема, тут нікого нема. Исп- Испугались. Пока. Пока этот бот отдыхает. Ой. Я сховаюсь, пожалуй. Блін, це була моя ошибка. Ну, у мене зараз гаджет є, так що я думаю. Ну, я думаю, я виграю. <clears throat> Є. Победа за мною. Так, давайте ще трошечки. На десятий ранг база. Да, сьогоднішнє відео буде про базу. Баз. Базлайтер. Так, стопе, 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 стопе. У мене є ідея, як можна швидко піти. Якщо я ще не буду таким косим, як завжди. О. Нормально. Не треба все обходити ваше все. Хто там? Та що, Макс?
Ну, дасиш мені ульту? Ну, ну ладно, це теж можна. Так. О, мене заподозрили. Мене заподозрили. У мене ульта є, і зараз, зараз як оглушу. Так що бережіть мене. Ну, не мене, ну, коротше, ви, ви... Думаю, зрозуміли. До свидання, базок. Ти думаєш, що я тобі дам ульту, і ти зможеш і мене завалити? Ошибаєшся. Ну, генерал Гаус, извиняй. Чего? Но победа стоит того, чего? А як? Ну, мене було... Oh my God. Ну як він мене вбив? О, боже, як мене бісить, як це все достало. <clears throat> Не, не, ненавижу цю карту, вона, блін, ну... Не, не думав, що таке скажу, заберіть цю карту, додайте якісь нові, мені ж надоїло такі самі карти. Ну не вмію я на цьому озер, озерах грати. Ну за база, за Френка там, за Тару там, ну ще можна ще пограти. А так то, ну що це таке? Е? Ладно, може вмішатись до них? Чи ні? Ні, я, я не вмішаюсь. Я, пожалуй. А давайте, типа мене тут нема. Чего? Капець тебе БА. БА мінус. Мінус БА. БА мінус, так. А до кого мені йти? До Ніти. Так, до побачення, Вольт. Капець, мені зараз було так страшно, капець. О, єсть, я вижив. Не так сильно туплю. Може. Ну, стріляй, стріляй, я, я не проти, що ти постріляла. Зря прибігла сюди, Пем.
Є, все. Вот так. І є в мене вже нарешті десятий ранг на цього база. Скільки мені кубків? тридцять шість. Давай сюди на базу, я не відказуюсь від таких кубасів. <clears throat> Хоч би так скільки за топ один давали, то в мене, напевно, був би п'ятдесят тисяч кубків. Ну що, друзі, і це буде відео, ну, трохи коротке, отаке от відео вийшло, як я качаю базу. Він був у мене вроді на шо... на сьомому рангові. І вже от на, на десятому. І ще купив на нього пасівку. Боже, яку пасівку? Гаджета. І грали в одиночному столкновении тисяча озер. Ну що, а, а на цьому відео я вже буду закінчувати. Якщо вам понравилось відео, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами був я, Lesha Play. І всім пока-пока!